Всім доброго дня, з вами компанія «Автопарк», Вінницький філіал. До нас заїхало нове чудове надходження. Це Kia Sorento, автівка у нас 2014 року випуску, обладнана 2,4 бензиновим двигуном, автоматичною коробкою передач, системою повного переднього приводу, з додатково встановленою газовим обладнанням та з пробігом 171 тисяча кілометрів. Автівка приїхала із Сполучених Штатів з незначним пошкодженням передньої частини, гума у нас 17-го радіусу на легкосплавних дисках, повторювачі на дзеркалах, задній ряд у нас повністю потонований, має чудову задню оптику, парктроніки задні, фаркоп, чудовий місткий автомобіль з текстильним світлим салоном, світло-сірий, дах у нас без нарікань, карти заднього ряду дверей також в чудовому стані. Далі, друзі, у нас повний електропакет, електрорегулювання дзеркал та їх підігрів, управління світлом, механічне регулювання водійського сидіння, мультифункціональне кермо, кондиціонер, мультимедіа з AUX, Bluetooth та USB та багато інших корисних функцій. Ціна даного автомобіля 10 940 доларів. Так що, кому цікаво, приїжджайте, місто Вінниця, вулиця Соборна, 1, також є послуги лізингу та Trade-In. І ми зможемо з легкістю пригнати для вас будь-яке авто із Сполучених Штатів Америки. З вами, як завжди, Автопарк.